Дорога мені церква, Шлях Любові та міжнародна сім'я Христова, хто в своїй хаті і хто в чужій. Молюся завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і мицю наповнив усю добру волю, добрости і діло віри, щоб прославилося ім'я Господа нашого Ісуса Христа у вас, а ви в ньому за благодаттю. Ранковою росою сьогодні буде Псалом 42. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже. Бо я йому буду ще дякувати за спасіння його, мого Бога. В 15 і 24 псалмах, які ми прочитали вчорашній ранковій росі, Давид розмірковує над характером людини, яка прийнята в Божу присутність. Ми не маємо точної причини для цього псалма, але цілком можливо, що він стосувався внесення ковчега заповіту до Єрусалиму, 2 Самуїла 6. Це був час, коли Давида дуже хвилювали питання, поставлені в цьому псалмі, і відповіді на них. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? У певному сенсі запитання Давида тут образне, хоча він, як і сини Корея, можливо, бажав жити в домі Бога, Псалом 84, 2, 4 та 10, це було для нього неможливо, оскільки Давид не був священником. 84.3. Затужена та омліває душа моя за подвір'ям Господа. Моє серце та тіло моє линуть до Бога живого. І пташка знаходить домівку, і кубло собі ластівка, де кладе пташенята свої при жертвенниках твоїх, Господи Саваоте, Царю мій і Боже мій. Блаженні, хто мешкає в домі твоїм, і вони будуть повіки хвалити тебе, села. Ліпший день на подвір'ях твоїх, аніж тисяча в іншому місті, я б вибрав сидіти при дорозі дому Бога мого, аніж жити в наметах безбожності. Однак душа Давидова прагне в присутність Господню. Пам'ятаєте? Як олень прагне до потоків, так душа моя прагне тебе. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Зауважте, що в першому запитанні використовується дієслово «перебувати», що з івриту означає тимчасово перебувати. Тут мається на увазі бути в гостях, бути з візитом, завдяки гостинності господаря, що мешкає в наметі. Це відкриття розуміється у світлі звичаїв гостинності на стародавньому Близькому Сході. Макларен пояснює це наступним чином.
У люб'язній гостинності стародавнього світу гість був захищений від усякої шкоди. Його особистість була недоторканою, всі його бажання задоволені. Тож гість Бога Єгови знаходиться в безпеці, може очікувати притулку від усіх ворогів і ділитися всіма щедрими дарами його оселі. Іншими словами, Давид запитує, хто може відвідати та погостити в наметі твоїм? Господи, кого ти прийшов до себе в гості, з ким розділиш свій дім та своє добро, кого захистиш та заховаєш, кому даси спочинок під час подорожі? Перебувати в твоєму наметі Господня скинія фізично була буквальним великим наметом для священних зібрань. По Божому наказу Мойсей та Ізраїль будували її для нього під час виходу. В скинії знаходився ковчег заповіту, жертовник, стіл з хлібоприношенням, свічник або менора та багато іншого. Але це було місце, де Господь мав зустрічатися зі своїм народом. Це було місце спілкування людини з Богом. Скинія був тим місцем, куди можна піти, якщо ви хотіли відчути присутність Бога. І врешті-решт цей намет, а потім і храм буде побудовано на Божій святій горі, горі Сіон. Цей намет проіснував кілька століть і, схоже, за часів Давида знаходився в Гівіоні. Оскільки скинія була місцем, де людина зустрічалася з Богом через служіння священників і практику жертвоприносення, прагнення Давида перебувати в його скинії було насправді бажанням перебувати в присутності Бога. Давид шукає життя, яке перебуває в присутності Бога в його домі, у тісному спілкуванні з Богом, тому що серце, розум і життя все в ногу з серцем, розумом і життям Бога. Однак у другому запитанні використовується дієслово «мешкати». Про це і поговоримо завтра. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Молимось. Добрий батько, я дякую тобі, Боже, що ти наш батько, що ти наш Бог, що ти призвав нас, Господи, до себе, що ти закликав, покликав нас, що ти знайшов нас. Слава тобі, Господи! Я от дякую тобі за Ісуса Христа, який прийшов в цей світ від Тебе, щоб спасти нас, який приніс для нас радісну новину спасіння, що спасіння є для кожної людини, хто покличе до Тебе. Алілуя! Я дякую, що Ти відкрився нам, Боже, дякую. Господи, в цей непростий час я прошу Тебе, благослови Україну. Благослови і помилуй. Дай мир Україні. Дай мир, Господи. Ти бачиш, Боже, що Дьявол, він хоче жертв, Господи, це щоб більше людей було вбито, щоб більше людей загинуло. А я молю Тебе, Боже, про милість Твою, про мир на землі, про благодать Твою, про спасіння для багатьох людей, Господи. Помилуй нас всіх. Довіряю Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.